Водолії, вітаю вас! Давайте подивимося недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє для вас. Теперішній це якраз буде тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте січня двадцять шостого вже року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Водолії. Яка у вас енергія? Ух ти! У вас ене... якраз я сказала енергія, і приходить якраз аркан енергія і карта часу. Не, можливо, ви берете якусь паузу і не на часі, але у вас також енергії. Потрібно надати собі енергію, ви відчуваєте безсилля, депресивний стан. Ви маєте шукати його всередині себе, це, це джерело енергії, а не зовні. Можливо, будете ось так лежати і будете дуже сильно без емоцій, без енергії, відчуття слабкості, нічого не хочеться. І у вас також карта часу. На цей період часу час іде на твою користь. Використай це. Вам зараз потрібно взяти якусь паузу. Паузу в чомусь, десь, для... це буде на вашу користь, якщо ви не будете форсувати, а візьмете якусь паузу для перепочинку, для відновлення енергії, або просто візьмете якусь паузу у декілька днів. І для вас це буде найкраще, хочеться мені вам сказати, тому що час якраз іде на вашу користь. У вас щастя, заслуга і здепресованість. Ви хочете щастя, але ви вдячні за той період, що ви вже пройшли. Неважливо, виграли ви, програли, ви у вас відчуття вдячності перед кимось, перед чимось, що добре, як є. Добре там, де нас немає. І у вас відчуття щастя, радості, но ви вдячні за той період, тобто ви контентуєтеся тим, що ви зараз маєте. У вас буде зміна енергії з депресов... в депресований такий стан. У вас будуть емоції поза контролем, у вас може бути біполярка. То я люблю, то я ненавижу, то я вдячна, то я вже починаю картати когось або себе за щось. Так, водолії, давайте дивитися. Недавнє минуле, що у вас було? В недавньому минулому, про що у нас було? Була вісімка мечів. Відчуття обмеженості, ментальної тюрми, натуральної тюрми, щось ви тут сиділи, нічого не хотіли, могли бути в блоці, в натуральному блоці або ментальному блоці могли перебувати. Так, вісімка пентаклів. По роботі могла бути такий якийсь обмежений стан, що вас зв'язали по руках і ногах. Ви тут намагалися відстояти свої кордони, сімка жезлів і двійка пентаклів. І все пішло у сумніви і незрозумілість, як вирішити ті чи інші питання.
Могли форсувати або відчувати, що якісь робочі питання вас обмежують, або по роботі був якийсь затик. Но ви тут нікуди не пішли, ви тут опинилися в стадії, а я не знаю, що робити далі. Теперішнє, давайте дивитися, про що ми будемо тут говорити, і знову у вас повішений. Повішений, знову пауза, ось час на вашу користь іде, про це ми і говоримо. Ви висите, береться якась пауза, десятка пентаклів у сім'ї в стабільності, десятка кубків, нічого собі, самі крайні карти у вас виходять, і п'ятірка жезлів. Ну що, тут може бути піти якийсь конфлікт на паузу, або застопорилася якась сімейна історія, стабільність, щастя і конфлікт, кажуть мені. Все застопорилося, пішло у переосмислення, що вам приносить щастя, де ця стабільність, як у вас може бути це проявлений конфлікт або внутрішній конфлікт водолії. Можете самі у цій паузі спорити самі з собою, а що мені приносить щастя, а що я хочу, і так далі. Так, найближче майбутнє. Що у вас, водолії, в найближчому майбутньому? А о, у вас шут, у вас блазень. Починається новий період, починається з чистого листка, ви щось ризикнете і почнете. Туз мечів, приймаєте рішення йти в нове, йти в нуль, туз пентаклів, можливо, по фінансах або про, по якихось можливостей. Ух ти, ой-ой-ой-ой. А тут натикаєтеся ви на сімку мечів. Є якась хитрість, маніпуляція, маніпуляція і нечесність у цій нові. Ви можете тут щось собі розповідати, самі себе щось тут накручувати стосовно цих фінансових можливостей. У вас тут відкривається двоє дверей. Тут було би все чудово, якби не ця сімка. У вас все крутиться кругом сім'ї, кругом десятки кубків. Весь розклад про сім'ю, про те, що вам приносить щастя, можливо, ви перебуваєте багато або вкладаєте. Ви могли також відгородитися від сім'ї і осознати свою цінність у сім'ї. Ну, у вас тут двоє дверей відкриваються найближче майбутнє, у ясність і в можливості фінансові, но все втикається в сімку мечів. Вона мені не подобається, це слизька карта, неприємна така енергія. Зараз ми будемо прояснювати, чи, чи вас тут хтось вводить в оману стосовно цих фінансових можливостей і, можливо, вас під, підштовхує до якогось рішення, до нового. Ну, тут є якась маніпуляція, хитрість і нечесність, обман. Давайте будемо дивитися, прояснювати. Вісімка мечів для водоліїв. Що це за блок, що за обмеження, що ви тут сидите в якійсь ментальній тюрмі?
А, карта другого шансу у вас тут з'являється і комунікація. Ну що, ви не хочете повертатися? <coughs> Вибачте, ви не хочете повернення якоїсь комунікації. Можете обмежувати якусь комунікацію. З рибами може бути і зі скорпіоном. Тут є енергія риб і скорпіона у вас приходить. Відчуття, що може бути, ви хочете якихось змін, і якщо там нічого не зміниться, я не буду там розмовляти, наприклад. Ну, ви сидите в блоці, в блоці повернення комунікації. Ось так. Тому що там щось потрібно змінювати. Там, можливо, є дуже багато слів, а мало дій. І ви розумієте, що потрібно щось там змінювати. Вісімка пентаклів. Що у вас по роботі? Тут якийсь затик, ось ваша сімка жезлів сюди вже зразу приходить. Ви тут, ой-ой-ой-ой, у вас тут вежа приходить. Ви щось тут по робочих питаннях у вас іде відгородження, у вас тут по робочих питаннях іде відчуття настороженості і руйнації по роботі. Так, продовжуємо. У вас тут відчуття якесь було планування, ну ви відгородилися, можливо, в роботі відбулися якісь серйозні зміни, можливо, щось трапилося у вас на роботі. Давайте будемо дивитися. Це ви зробили однозначно, і ось вам, можливо, потрібно було прийняти якісь кардинальні рішення, і знов ця сімка мечів, вона нікуди не дівається. Можливо, виявився якийсь обман на роботі. По фінансах могла якась ситуація виникнути. Туди, куди ви прикладали дуже багато зусиль в робочі питання, могло щось сплити, або ви могли звільнитися, наприклад. Ну, потрібно було відстоювати там себе в роботі. Де ви там прикладаєте багато зусиль, де ви працюєте, потрібно було відгородитися і потрібно було відстояти себе. Сімка жезлів. Ну ось, а вам це давалося дуже важко, десятка жезлів приходить і розчарування. Щось ви тут стоїте в розчаруванні, в голі босі і дивитеся в те, що вже пройшло, що вже минуло. А вам говорять, що потрібно е, скинути цю ношу, ви можете тут тягнути вже з останніх сил. Відчуття може бути провини, ви можете тягнути якусь ситуацію, або викликати вас може бути якась ситуація, яка депресивний стан викликає, важкість у вашому серці також викликає, розчарування. Вам це дається дуже сильно важко, а вам кажуть, потрібно скидати вже цю ношу, що ви тут тягнете. Не відгороджуватися, а відпустити, скинути.
Можливо, і за минулого ви тут так переймаєтеся, або і за робочих питань, тому що це пов'язано з роботою, там у вас щось сталося. Відчуття відбулися якісь кардинальні зміни в роботі. Двійка пентаклів. Ось знову ваш цей туз пентаклів, він нікуди не дівається. Ви не знаєте, де вам заробити, що вам робити. І ось ваша двійка пентаклів, яку ми і проясняємо. Про фінансові можливості ви можете думати, а куди ж мені рухатися далі? Де мені заробити, де ті фінанси, які ці фінансові можливості? Можете говорити багато, не знаю, хочу, но не знаю де. Не знаю, де ще заробити, де ті фінансові можливості. Може бути тут пропозиція по, по роботі, але ви можете бути не впевнені. Да, є тривоги, страхи, переживання і за стабільності, і за фінансів у вас. І багато невпевненості. Як далі вирішиться ситуація? Повішаний, теперішнє. А тут з'являється король жезлів, чоловік знаку вогонь у вас. І тут двійка кубків. Якась історія з закоханими, з парністю, з людиною, яку у вас є почуття, взаємні почуття. Тут ставиться пауза. Ці стосунки, вони на паузі, вони не розвиваються, там йде якась підвищена, підвішена ситуація. Десятка пентаклів, двійка жезлів, що робити далі, і туз мечів, який далі у нас йде, яке рішення прийняти? По стабільності, про сім'ю можете багато думати, сидіти в обмеженні, це не ви не обговорюєте, це у вас всередині відбувається, це у вашій голові відбувається. Яке рішення прийняти стосовно сім'ї, стосовно стабільності? Хочу, але не можу, тому що тут все зависло в цих стосунках. Десятка кубків, можливо, у сім'ї зависла. Королева мечів, жінка знаку повітря, або в карті є в людини повітря. Жіноча енергія, і це, до речі, ваша енергія. Жіноча енергія тут в депресії через сім'ю і через своє щастя. Можливо, в сім'ї їй дуже-дуже некомфортно перебувати. Якщо ви чоловік, ви можете і за жіночої енергії так тут стресувати, що було щастя, з нею було мені добре, а зараз цього немає. А зараз там з'явився трикутник, який хтось відвернувся, або ви тут депресуєте із-за того, що відвернулися і покинути, покинули якусь триангуляцію. Якщо це по робочих питаннях, то тут ви депресуєте і за колективу, і за фінансів, які ви, можливо, втратили або прийняли рішення піти з того, вийти з того колективу.
П'ятірка жезлів. Що у вас тут? Колісниця, енергія рака тут з'являється у вас. І ось ваша трійка пентаклів. Тут, можливо, потрібно буде поїхати по робочих питаннях, але хочеться і колиться. Якщо це е, до людини ви хочете поїхати, наприклад, відправитися, рухатися в її сторону, в цьому напрямку, то ви розумієте, що там трикутник. І за цього може бути е, спір, там може бути конфліктна ситуація, прояснення може бути різке через те, що є третя сторона. Можливо, через якісь поїздки також може бути тут конфлікт. До друзів, по роботі. Тут є комунікація, є смс-повідомлення, різкі, причому в мене відчуття, ви отримаєте тут конфліктні, різкі. Буде сварка, тут людина одразу виходить до вас, на, рухається в вашому напрямку, уже налаштована поконфліктувати і висказати. Якщо по робочих питаннях, то тут вам потрібно рухатися, ви, у вас є внутрішній конфлікт, який колектив, куди направлятися, як знайти конструктив, як взаємодіяти, як злагодити оцю, знаєте, знайти спільну мову, знайти конструктив між цими людьми. Но будете туди рухатися і буде там комунікація. Блазень. Найближче майбутнє. Тут може бути нова комунікація, але ви чомусь насторожені дуже сильно або блокуєте цю якусь нову комунікацію. Тут є комунікація, паж жезлів і двійка мечів. Шут до вас тут може якийсь блазень, хочеться сказати мені, вибачте, дурень якийсь до вас вийде на контакт, і він відправиться в блок. Відправиться в блок. Якщо це нова комунікація, то тут вона піде в переосмислення і в блок піде, закриєтеся ви від неї, тому що там є сильний перекос. У віці, в статусі, в світогляді, хтось завишується, хтось занижується, там люди нерівні, якісь там крихти ви отримуєте у цій комунікації. По роботі, якщо це якийсь новий початок, новий колектив, ви шукаєте якесь нове джерело доходу, наприклад, у вас, то ви тут можете відгородитися із-за того, що там, може, мало коштів будуть вам давати. І Не буде якогось результату. Ну, ось, вісімка пентаклів по робочих питаннях, все-таки ви тут приймаєте рішення. Ви хочете займатися тим, що вас наповнює, те, що вам подобається, водолії. Що приносить вам туз кубків, це сильне наповнення почуттями. І ви приймаєте рішення рухатися в ту сторону, прикладати туди зусилля. Можливо, вам потрібно чогось навчитися. Можливо, ви приймаєте тут рішення, що я хотіла ціле життя, наприклад, займатися танцями, але я цього не робила, але я і не вмію танцювати, тому що в своєму якомусь періоді життя там мені хтось сказав, що це дурна трата часу і грошей, і в тебе нічого не вийде, наприклад. Ну, вас, вам це подобалося, наприклад. Тобто тут відчуття, що ви приймаєте рішення навчитися і робити те, що вам подобається, що ви хочете. І неважливо, які кошти воно вам приносить. Туз пентаклів. Королева пентаклів, жінка знаку е, земля тут з'являється, або в карті є в людини земля, і тут правосуддя, енергія Терезів. Ось, а на дні колоди якраз і дурень, блазень, те, що ми і прояснюємо. Жіноча енергія тут приймає рішення рухатися в стабільність. По робочих питаннях тут все супер. Ви хочете наповнювати себе, вкладати в себе ресурс і розумієте, що вам потрібно вкладати в себе ресурс. Ви хочете взяти цю можливість. Якщо у вас тут якась є, і тут є велика і непогана можливість заробити, ви тут її не опустите. А приймається справедливе рішення використати цю можливість. Ой, дійшли ми до сімки мечів. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хитрість може бути в сім'ї, нечесність може бути в сім'ї і за фінансів може бути. Можливо, хтось від вас скриває вдома якісь фінанси. Десятка пентаклів пов'язана у вас з сім'єю, у вас пов'язана якась хитрість, якась нечесність з фінансами. Ви можете собі щось тут розповідати і самі себе накручувати, якщо це не друга енергія, а ваша енергія, то ви тут можете казати, наприклад, а люди і гірше живуть, і так добре. Дивитися на якусь картинку і казати, ну, ну і що?
Відчуття також є, що ви можете відсторонитися від якоїсь хитрості. Якщо у вас є якийсь там обман по коштах і в сім'ї ви там нечесні один з одним, водолії. Місяць. Страшно, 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 сумніви ви маєте. Ну і ви приймаєте рішення все-таки почекати. Ви знаєте, тут дійсно щось собі тут розповідаєте, водолії. Я не знаю, що ви тут собі тут розповідаєте, ви самі себе тут чомусь обманюєте. І приймаєте рішення почекати. Можливо, вам потрібно виходити вже з сім'ї, або вже ситуація так накалилася в сім'ї стабільністю і нечесністю, може, там вже хтось забрехався вже настільки, по фінансах є якийсь обман, або просто в сім'ї є якийсь обман хитрості і нечесності, що вже пора повернутися спиною, як кажуть, і відвернутися від того всього, відійти на дистанцію, но у вас є сумніви, енергія риб, є у вас сумніви, тривоги, невпевненість і переживання, і ви приймаєте рішення почекати. Можливо, не на часі, можливо, зараз не хочете приймати це рішення, або є на то якісь свої причини. Но ви щось тут собі можете розповідати, водолії. Все, водолії. Бажаю вам гарного тижня, бережіть себе і до наступних зустрічей.